Сьогодні Верховна Рада з другої спроби прийняла постанову про відкликання голови депутатської групи «Платформа за життя і мир» Юрія Бойка із посади члена Комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій нашої держави. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк у своїх соцмережах. І пише про те, що за відповідне рішення проголосували 258 народних обранців. Нагадаю, що голова депутатської групи «Платформа за життя і мир» в парламенті, створеної з колишніх членів забороненої ОПЗЖ, колишній міністр і віце-прем'єр за президентства Віктора Януковича Юрій Бойко 15 числа грудня опублікував заяву з проросійськими тезами про нібито радикалів і заборону говорити рідною мовою в Україні. Записав тік-ток відео, таке, яке розійшлося дуже сильно соцмережами, після чого його слова почали, на його слова, точніше, почали потроху реагувати українські політики. Спікер, наприклад, Верховної Ради Руслан Стефанчук нагадав Бойку, хто насправді відповідальний за насильство в Україні. Відповідно, Владимир Путін і його режим, його війська відповідні. Але проблема з такими політиками полягає у тому, що їм байдуже на зауваження, тобто вони відпрацьовують свої наративи, йдуть по своїй лінії. Тому 17 числа Бойко прийшов на допит у Службу безпеки України. Після виклику на допит до СБУ він опублікував уже інше відеозвернення зовсім іншого характеру, в якому перепросив перед українцями за свій попередній ролик, тобто за той, який ви зараз бачите у себе на екранах, який був накачаний просто проросійськими наративами, відповідно назвав Владимира Путіна воєнним злочинцем. В середу, тобто вчора, у Верховній Раді вже намагалися виключити його, але забракло їм голосів для відкликання Бойка з посади члена комітету. І врешті сьогодні цей день таки настав. Це сталося. З другої спроби вони прийняли постанову про відкликання і врешті це питання уже закрили. Тим часом наш президент Володимир Зеленський неодноразово звертався до Сполучених Штатів із проханням надати ліцензії на виробництво систем ППО «Петріот», але ситуація не зрушила з місця. Про це наш президент сказав в інтерв'ю «Ле Парізен». Наголосив, що в нинішній повномасштабній війні Росії проти України головну роль відіграє технологічність. Тож партнери України повинні, на його думку, допомагати у цьому напрямку. Скільки разів, як каже президент, я говорив, чесно вам скажу, зі Сполученими Штатами Америки, я дуже просив дати нам ліцензії на виробництво «Петріот». І начебто ніхто не проти, ніхто жодного разу мені не сказав «ні, ми вам не дамо». Але досі ми нічого не отримали. Пояснив президент, що цей запит був пов'язаний із потребами, із необхідністю закрити небо України системами протиповітряної оборони. Це, зокрема, потрібно і українським військовим.
щоб їм не потрібно було думати про те, що відбувається з їхніми сім'ями і загалом з їхніми дітьми. Скільки разів я просив закрити небо, каже президент, і досі за 3 роки ми так і не отримали ту кількість систем, яка нам потрібна. Де наголосив Зеленський, що розуміє аргументи про велику кількість замовлень і укладені заздалегідь контракти, які неможливо зрушити ні туди, ні сюди. Ті, хто міг це зробити, вже це зробили. Решта поки що не може посунути свої графіки. І тоді, каже президент, я дуже просив, дайте нам ліцензії, ми будемо самі виготовляти системи ППО та іншу зброю. Віддайте нам ліцензії, віддайте нам заморожені російські активи, ми будемо брати ці гроші і виготовляти зброю. Поки що є те, що є, за словами президента. Але загалом гроші віддавати ніхто не буде, тому що, зокрема, з цих грошей гасяться кредити, які видають нам Європейський Союз і Сполучені Штати. Я маю на увазі от конкретно транш на 50 мільярдів, яких має вистачити на 25-й рік для війни. Ну і, відповідно, замороження активів не підтримує Російська Федерація, бо це би розірвало дипломатичні зв'язки. Стосовно цих дипломатичних зв'язків, я маю на увазі між Москвою і Вашингтоном, представник МЗС Росії заявив, що росіяни готові розглядати будь-які пропозиції про те, як повернути нормальність у відносини зі Сполученими Штатами. Це слова заступника глави МЗС Російської Федерації Сергія Рябкова. Зацитую його, каже, ми, безумовно, будь-які звернення на цю тему, як і на інші теми, що стосуються необхідності хоча б відносної нормальності повернути у відносини між Москвою і Вашингтоном, будемо розглядати. Але графіки, маршрути, все це питання не сьогоднішнього і не завтрашнього дня. Рябков також прокоментував майбутнє призначення спецпредставника Сполучених Штатів по Україні і Росії Кіта Келлога. За його словами, на Росії немає жодного розуміння про графік вступу на посаду генерала Келлога. Але цей графік його вступу на посаду і розуміння того, як це має відбуватися, є у нас. Оскільки це нова адміністрація президента, нового президента Сполучених Штатів, маю на увазі, то вступає вона в силу 20 січня, відколи Трамп стане президентом Сполучених Штатів офіційно. І Рябков каже, у нас немає жодного розуміння, по-перше, про графік вступу на посаду генерала Келлога, на ту посаду, яку йому змалював як напрямок його діяльності обраний президент Трамп. І тим більше у нас немає ні найменших номінальних імпульсів про те, якими можуть бути його наміри з точки зору налагодження контактів.